Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний шолом від італійської торгової марки Met. Модель називається Downtown Mips. Даний шолом розрахований на поїздки як на гірських велосипедах МТБ Hardtail, так і міських сіті чи на велосипедах Gravel. Це велосипедний шолом універсальний. Чому? Тому що він і надійно захищає, і гарно буде повітря пропускати скрізь себе. От ось він приходить в такій коробці, дуже зручно його купувати. Якщо на подарунок, теж дуже, дуже, дуже презентабельна така коробка. От тут указується, що MIPS, це мається на увазі технологія захисту, додаткова технологія захисту. Шолом має велику кількість отворів. Ось він отак от приходить, як ви бачите. Оці отвори, вони дозволяють легко проникати повітрю під шолом, і тоді у вас нема зайвого перегрівання, ви тоді себе відчуваєте більш комфортніше. Також у велосипедного шолому Downtown є пластиковий козирьок, його можна знімати. Це зручно, коли вам не цікавить, коли ви бажаєте його зняти, то це все можна враховувати. Ось він знімається і ніяких зайвих проблем він не здійснює. Тобто шолом можна і тримати без оцього пластикового козирька. Він зазвичай легко як знімається, так і ставиться. Гнучкий пластиковий козирьок від сонця захищає вашу голову додатково. Ну а якщо вам потрібно поставити, все дуже зручно. Ось є отакі от штирки, які вставляються в сам шолом, корпус, і тримається надійно цей козирьок. Корпус шолому, як і всі якісні шоломи, з пенопласту. Це особливий пенопласт, який не має ніяких зайвих поганих речовин. Він гіпоалергенний, звичайний, надійний, міцний і легкий. Коли ми кажемо легкий, це завжди треба враховувати не поняття легкий чи важкий, а цифри. Тільки цифри вам можуть допомогти зрозуміти, що такий, коли легкий. І ось якщо ви зважите, 330 грамів цей шолом. Зайва вага 30 грамів. Ну, нормальний гарний шолом Має вагу 300 грам, а тут 330 завдяки того, що є особлива внутрішня частина, оця вона така ярка, це частина, яка рухається. Тобто, коли ви одягаєте цей шолом, ваша внутрішня частина міцно тримається завдяки внутрішньої частини, яка регулюється ось оцим роликом. Його можна збільшувати і зменшувати об'єм завдяки ролику, і буде міцно триматися внутрішня частина. Але якщо у вас буде інцидент, якщо у вас буде якісь незаплановані вдари по шолому, якщо ви будете, допустимо, їхати, ну щось трапиться, то внутрішня частина шолома, вона буде триматися міцно, а сам каркас, він буде трішечки рухатись. Це як матрьошка. І ось він, коли будете рухатись, шолом сам не спаде, а трішечки невеликий рух, він знімає зайву напругу. Ваша голова не буде мати великого навантаження. Якийсь удар, він буде скользь проходити. І це завдяки технології MIPS. Тому шолом і міцний, і повишеної надійності завдяки оцієї частини, яка рухається внутрі. Ну, я не буду це показувати, тому що це тільки під напругою можна зрозуміти. Але вона дуже дійсна, гарна. Наружна частина шолома з антивандального пластику, який під високим тиском температури вдавлен в саму основну частину цього шолома. Називається In-Mold. І коли ви тиснете на зовню частину шолома, він не прогибається, він не здійснюється якісь рухи, пластик міцно тримається на каркасі цього шолома, модель якого називається Downtown. Є ось така застьопка, тиснемо двома пальцями на бокову частину, і вона відкривається. Закривається дуже зручно. Коли ви цей шолом Downtown від торгової марки Met одягаєте, треба ось тут з тильної сторони регулювати об'єм. І якщо ви об'єм цей відрегулюєте для себе, то потім в користуванні він ніколи не буде впадати. Він буде надійно триматися на вашій голові, і це дуже зручно, тому що велосипедний шолом, бачите, ось я дергаю, і він не впадає. Буде міцно обіймати вашу голову. Ну, а ось оцей ремішок, він коли застібається, повинен бути не плотно прижиматись, а два пальці, щоб воно болталося. Якщо буде щось траплятися, то ремішок не спаде, він не злетить. А коли ви рухаєтесь, він не буде вам заважати. Ну і, звичайно, вага.
Велосипедний шолом Met модель Downtown дуже легкий, 330 грамів. З системою гарної вентиляції, з системою MIPS, яка забезпечує безпеку вашої голови. Сподобався велосипедний шолом Met модель Downtown, ви можете замовити в нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе. Сподобався відеогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі, і ми будемо раді вашим відгукам, кожному вашому відгуку. Приходьте, купуйте, постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!